В Україні книжковий бум. Велика війна дала поштовх книговидавництву. Відкриваються нові книгарні, на полицях стильні креативні перевидання українських класиків, також сучасні світові бестселери, книжки нових українських авторів. Очі просто розбігаються.
Вже завтра розпочинає свою роботу масштабний фестиваль «Книжкова країна». Про насичену програму форуму ми говоритимемо з його керівницею Людмилою Фіть.
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Вітаю вас. Прошу.
Добрий ранок. Будь ласка.
Отож, Людмила, розкажіть про фестиваль, де він відбуватиметься і коли він починає стартувати.
Знаєте, це навіть це не просто фестиваль, а це окремий книжковий світ, окремий космос.
Прям країна така, так?
Цей, так, це книжкова країна. Цей окремий космос, або, як я ще кажу, мозаїка, буде відбуватися на В Д Н Г, на вулиці, в павільйонах, в оранжереї.
Угу.
Тобто, ну, ну це реально країна. Четвер, неділя, двадцять п'яте квітня ми починаємо, стартуємо, занурюємось в цей книжковий світ.
Угу.
І в неділю щасливі, окрилені, так, виниряємо.
Ви не ра...
Так.
Е, Розкажіть, будь ласка, про програму фестивалю і про родзинки. От що б ви назвали родзинками книжкової країни?
От я дуже не люблю це питання. Знаєте чому? Тому що коли ти дружиш з усіма видавництвами, ти дружиш з письменниками, і після ефіру ти когось не назвав, і
То треба все.
Всі ображаються.
е, ну все, твій номер, е, твій номер забувають.
Давайте тоді про програму.
Але е, коли ми починали робити, е, ми собі, знаєте, таку ставили планку сто подій. сто подій, і це буде багато за чотири дні.
Ого.
Коли ми почали набирати обертів, сто п'ятдесята подія,
І це вже вдень.
І це ще...
двісті подій за чотири дні, та ми говоримо.
Це багато.
Це п'ятдесят подій на день.
Тобто у нас паралельно, наприклад, в суботу вісім подій відбувається. Побачимо, чи наша аудиторія зможе всі ці події охопити, але, але подій багато. І це будуть і презентації, це будуть квести, квізи, книжкові клуби, родинні читання. Будемо малювати книжки, книжкові зрізи, будемо малювати книжку фестивалю. У нас буде літературна екскурсія на велосипедах по В Д Н Г. Ну, тобто, все, що ви собі можете уявити, починаючи від іменитих авторів. От я уявила, знаєте, Василь Шкляр, от не буде з ним велосипедної екскурсії, але на наступний раз ми про це обов'язково подумаємо.
Отже, починаючи від іменитих авторів і закінчуючи тими авторами, які тільки починають писати.
Ньюнейми, так?
Так, от з Іреною Карпою, наприклад, вони будуть говорити про те,
Ну, Ірина Карпа, мені здається, легендарна вона ж.
а, так, так, вона не no name, але вона буде зі своїми вихованцями, тобто з тими людьми, кого вона надихала і спонукала написати книжку.
Хіба вона ньюнейм? А. Людмило, дуже цікаво. Але ж якщо ви говорите про родину, то обов'язково всі прийдуть з дітками.
Приходь. А як же?
Що цікавого є для діток?
Для діток у нас буде окремий павільйон. Окремий павільйон, знаєте, дуже цікаво спостерігати, коли дорослі заходять в цей павільйон.
Вони перетворюються на дітей.
Ми пок... Так, і вони, знаєте, відразу, о, це наша локація, там такий хол з ялинковими іграшками. Ну, поки що ялинковими іграшками. То, знаєте, вже, вже таке, вже таке казкове. І у нас там будуть і няв-читання, скажімо, будуть. І будемо... Що ми ще там будемо робити?
Що таке нявчитання?
Єдинороги будуть, феї будуть, гноми будуть. Тобто це починаючи від там ліпити і створювати, а, знаєте, у нас якось цей раз багато, як я кажу, слово, яке часто використовується в програмі, це труси. Не знаю чому, але і в дорослих презентаціях, і в дитячих презентаціях.
Але труси теж будуть.
От в дитячих презентаціях ми, наприклад, для Вовчика будемо створювати його улюблені труси, скажімо. Ну, це, це якщо з гумором, та? Але будуть і серйозні речі. Тобто ми будемо говорити на серйозні теми, а, як говорити з дітьми про війну. А, буде запрошені психологи, запрошена уповноваження з питань дітей при президентові України.
Угу.
То будемо з батьками пропрацьовувати і такі серйозні теми. Це якщо говорити про, про дитячу програму. То
Дякую. <laughs> Один з пунктів фестивалю – це форум бібліотекарів, зокрема, бібліотека майбутнього. Про що ви там плануєте говорити? Які теми піднімати?
тут ми дуже вдячні Українській бібліотечній асоціації, яка, вони якраз планували форум на наші дати, але ми так разом з ними скооперувалися, та і бібліотека Ярослава Мудрого, і бібліотечна асоціація об'єдналися, зайшли до нас.
А.
Та що, будемо говорити про те, як зробити бібліотеки Не просто сучасними, а тим місцем, куди, куди тобі хочеться приходити, де ти можеш не лише читати книжку, а де ти, ну, от я знову повертаюся, та, до того,
Відпочинеш.
Труси?
що, е, та ну, це, це ні.
Чи що? Я
Щоб ти відчував себе в спокої, в затишку і в с- е, от
Я ти, так, ти
проводити час там.
захищеним.
інші, інші двері, от знаєте, як е, є одне життя, і ти відкрив двері, ти потрапив в інше життя.
В інший вимір.
Ти там зарядився, і потім вперед.
Прикольно.
Я, до речі, знаю, що будуть ще е, родинні читання.
Так, як я забула сказати.
Що це таке? Що це таке і що плануєте читати там?
А, будуть родинні читання з Анною Завальською. А, ми їй неймовірно вдячні, бо ну, у нас, знаєте, була така пересторога, коли творча-творча людина заходить, ми зробимо це, оце, ось це, потім на Марс, потім повернемося. Все структуровано, чітко. У нас будуть імениті гості, буде Таяна, Олена Кравець, ведучий Андрій Чорновол, Монатік. Вони, хтось з них пише книжки, хтось не пише книжки. Хто пише книжки, будемо говорити про його книжку, читати, розбирати. А інші гості будуть читати улюблені казки, свої улюблені казки, своїх дітей улюблені казки. Ну і це, це теж круто, коли ти, а, ти заходиш в оцей книжковий світ через людину, якою захоплюєшся. То ми використовуємо, бачите, абсолютно різні шляхи, щоб занурити в цей світ.
Люди. Угу.
У програмі безліч майстер-класів, на які точно треба попасти.
От ваш, ваш топ.
Ем, перший майстер-клас, який, знаєте, е, топ команди. Це, зараз я, чи правильно я скажу, е, хібукі.
Хібуки, ага.
Хібукі-терапії.
Та, во, хібукі-терапія. Я довго намагалася зроз, е, е, запам'ятати, але коли кажу, так, от на обійми ідуть усі.
Це обійми, з песиком обійми.
Всі.
Е, далі будемо робити свою подушку персональну. Містер Подушка. Це, це також е, дуже нам всім потрібно. Ну і зрозуміло, що можемо говорити і про десь, до речі, це, можливо, не майстер-класи, але робототехніка буде.
Оце прикольно.
Це для дітей, для дітей, я так розумію?
Ви з-, та, для дітей буде робототехніка.
Клас.
Не знаю, чи будемо ми дорослих відганяти, але сподіваюсь, що ні. Будемо грати в настільні ігри. У нас чотири величезні намети з настільними іграми, де ви можете прийти командою, або ми вас підсадимо в команду.
Клас.
А, ну, от це, мабуть, мої, мої топи. Оскільки я малювати не вмію, то а, малювати книжку фестивалю я не буду, але вас запрошую. Після хібукі-терапії або до помалювати саме воно.
Дякую.
А скажіть, Скільки відвідувачів ви плануєте, що відвідають цей книжковий фестиваль?
Якщо ми посилаємо Всесвіт, щоб не було дощу, його, його не буде.
Так.
Дуже багато людей не буде дощу.
Ні, не буде, не буде.
Тоді ми орієнтуємось на цифру шістдесят тисяч за чотири дні.
Ого.
І це не та цифра, яку, знаєте, ми собі
Прекрасно.
Це реально.
намалювали. Це реальна цифра, бо ми знаємо відвідуваність В Д Н Г.
Та.
Це чудово.
Дякуємо вам. Бажаємо, щоб так і було, і щоб дощу не було.
Я бажаю, щоб не шістдесят тисяч, а сто тисяч відвідали ваш фестиваль.
Друзі, в етері «Ранку вдома» була керівниця фестивалю «Книжкова країна» Людмила Фіть.
Удачі вам!